Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Усі політики будують свої політплани, але зараз такий час, коли їх можна будувати, але в напряму того, що ми повинні насамперед захищати країну та будувати лише ті плани, які сприяли б покращенню ситуації в країні, а не заради власної вигоди та власних інтересів. Політичні пристрасті розпалюються навіть тоді, коли країна декілька днів поспіль здригається від ракет та потопає від рук загарбників, однак деякі політики на це не зважають та будують свою кар'єру. Обізнані люди кажуть, що Юлія Тимошенко, переглянувши замовлені нею ж рейтинги, не на жарт захворобилася їх ницістю. Про це пише телеграм Пуп Паяци української політики. У телеграмі пишуть, що в Юлі, на відміну від більшості політсил, досі існує плюс-мінус дієва структура. Виглядає, що власне нею вона і торгуватиме, пропонуючи співпрацю потенційним партнерам. Наразі точно невідомо, з ким би Юлія Володимирівна хотіла подружитися на гіпотетичних виборах, але кажуть, промацує на предмет співпраці ледь не всіх більш-менш рейтингових політиків, від Кличка до Разумкова. Ймовірно, потрапив у сферу уваги лідер «Батьківщини» львівський мер Садовий з його ще живою самопоміччю. Люди із середовища Садового розповідають, що Андрій Іванович навіть спробував обговорити питання співпраці з Тимошенко у вузькому колі своїх соратників. Соратники не звикли до прийняття самостійних рішень, здебільшого промовчали. За такий варіант висловився єдиний Любомир Зубач, екс-нардеп від «Самопомічі», а нині заступник міського голови Львова. Що думає сам Садовий, наразі невідомо. Але ця інформація навіть не про те, хто з ким і як на виборах, котрі невідомо коли відбудуться. Вона про те, що навіть у часи війни політики лишаються політиками. Але тут мусимо Юлію Тимошенко розчарувати, адже вона не перша і вона не остання, хто марить виборами та хвилюється за свої рейтинги. Ні вона, ні Садовий не мають жодних шансів просунути свої партії після війни, адже окрім Зеленського наразі не існує жодного політика, якому довіряв український народ, вважає автор. Славнозвісний Петро Порошенко, який щодня намагається наростити за будь-яку собі ціну рейтинги, теж неодноразово пробував просувати свою партію та себе, однак усі спроби були марні, вважає автор. Він та його ботоферма намагалися навіть заманити до себе Залужного, який після звільнення з посади головкома залучився шаленою підтримкою від населення. Однак зараз до нього майже не згадують, адже екс-головком зник з інфопростору, але навіть завдяки Залужному партія Є С не просунулася би вперед, адже політично лідирує лише чинний президент Зеленський, вважає автор, тому шансів в жодної партії зараз нема, чи то з Залужним, чи то з Садовим. Поки не закінчиться війна, всі об'єднання, рейтинги та піар-компанії ніяк не допоможуть захопити владу. Жодні виступи вельмишановного Разумкова теж не дадуть бажаного результату, каже автор. Насправді, от ці усі політмахінації виглядають смішно та цинічно, адже політики такого рівня з фракціями займаються абсурдними речами в той момент, Коли країна потерпає від ракет. Політикам на це все байдуже. Їм головне вибори та рейтинги, які в майбутньому допоможуть їм розкрадати нашу державу. Замість того, щоб об'єднатися заради нашої спільної перемоги, дехто розпочинає свої політвійни, щоб заробити політрейтинги, і час покаже, хто є хто. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канали, пишіть свої коментарі.